Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Чи може постійне порушення особистих кордонів вести до психічних розладів під час війни? Люди в укриттях, тимчасових прихистках, гуртожитках інтуїтивно відчувають постійне втручання у приватність. Прихований вимір особистості, соціальна зона, трохи більше, ніж півтора метра між випадковими супутниками, співрозмовниками. Онлайн-світ не вимірюється метрами, але ілюзія захищеності в ньому теж несе свої загрози. Допоможе розібратися наш постійний експерт подкасту «Градусник», психотерапевт Олександр Плотников. Перш ніж до нього телефонувати, цитата. «Не руш моїх кіл, мої кола тобі не належать». Ніби щось подібне відповів Архімед, коли малював фігури на піску, а до нього підійшов завойовник. «Не руш моїх кіл, мої кола тобі не належать». Так починається один із віршів Оксани Забужко, зовсім не про війну. Його фінал. І мовлю по-еллінськи «Мемутос кіклос тарате», мужчина, імперія, часу, не руш моїх кіл. Чи можливо це, коли йде війна? Телефоную до Олександра Георгійовича Плотникова. Олександре Георгійовичу, добрий день.
Радий вас чути.
Можна зразу перше запитання?
Я слухаю.
Що ж таке особистий кордон людини з точки зору психіатрії?
Скоріше з психології, а не психіатрії. Так будемо під таким кутом дивитися. Особисті кордони – це ті обмеження, які ми вибудовуємо з іншими людьми. Це визнання того, що ми вважаємо прийнятним в їх поведінці щодо нас, а що ні. Це наче невидима лінія, що відокремлює нас від інших людей. Але особисті кордони нестійкі, вони змінюються в залежності від ступеня близькості до нас тієї чи іншої конкретної людини. Ми можемо їх розсувати або, навпаки, їх стискати, ці особисті кордони.
Здатність чітко бачити свої кордони тісно пов'язана з почуттям власної цінності, власної гідності, тобто самооцінкою, яка не залежить від думки та оцінок оточуючих. Самооцінка. Часто, коли кордони сильно розмиті, або зруйновані, або збудовані неправильно, люди відчувають біль і розчарування від відносин, які проявляються в депресії, апатії. Це те, що ви у мене спитали.
А як же зрозуміти, що особистий кордон порушують не тільки фізично, штовхають у метро, наступають на ногу? Як відчути, що втрутилися у твій простір не тільки фізично?
Треба за собою слідкувати і себе вивчати, нам самим також. Щоб зрозуміти, що е, ці кордони порушуються, потрібно розібратися. Чи не стається з вами от такого? Вас хтось ображає, а ви про це мовчите, терплячість, а хтось ображає вас. Ви відчуваєте, що ви віддаєте забагато часу іншим. Це з вами робиться якось проти вашого бажання. Ви намагаєтеся купити хороше ставлення інших людей до себе послугами, лестощами, подарунками. У вас є відчуття, що вам потрібно заробити повагу до себе, а просто так ви її не вартуєте. Почуваєте себе винним, якщо поруч з вами є хтось, хто здається вам менш щасливим, ніж ви, більш нещасливим, і тоді у вас з'являється бажання щось зробити для всіх, щоб вони всі були щасливими. Ти, ти винний в тому, що їм погано, розумієте? Це вже порушення особистих кордонів. Ви хвилюєтеся та боїтеся того, що про вас подумають інші люди. Значить, у вас порушена е, самооцінка. Вам треба щось доробляти в собі, щоб сподобатися іншим. Бачите, як цікаво. Дозволяєте людям е, торкатися себе. Це вже фізичне, фізичне порушення особистих кордону. Торкатися себе навіть тоді, коли вам це некомфортно. Вам незручно сказати, ну відійдіть, мені це не, не дуже приємно. А, або сказати само, самому трішечки відійти, але щоб Людина зрозуміла, що ти не хочеш, щоб твої особисті кордони порушували. Відчуваєте злість під час порушень кордонів іншими, іншими людьми. Оце те, що ви мене спитали. От такі, отакі ознаки порушення особистих твоїх кордонів, психологічних, котрі ви виставили психологічно, не фізично, навколо себе. Зрозуміло?
Так, так, зрозуміла ваша відповідь, і тепер можна таке уточнення. Чи можна вважати, що вибух агресії – це реакція на втручання у особистий простір?
На порушення особистих кордонів, звичайно, це вибух агресії, але е, така, це, це одна із реакцій. Це захисна реакція. Людина захищає свої е, особисті кордони, але е, вона не може їх, може через своє виховання, може через свою нестриманість, вона не може е, їх оберігати іншим способом, ніж е, агресією. А якщо у неї цього не, не виходить, не виходить, вона впадає в депресію або в апатію.
Але за таких умов, умов тривалої війни, чи можна навчитися відстоювати свої особисті кордони і чи варто це намагатися робити, бо не всім подобається бути агресивним, чи не всім подобається комусь псувати настрій?
Звичайно. Свої особисті кордони треба відстоювати в усіх умовах. І в умовах війни також. Не завжди це виходить у нас, бо коли люди е, поспішають в сховище, і, і в сховищі мало місця, як там особисті кордони фізичні виставити? Важко, важкувато, але все ж таки можна. А що стосується психологічної защити від порушення особистих кордонів, це от я вам, вам дам деякі поради. Постійне порушення особистих кордонів приведе до формування, я вже казав, апатії, депресії або вибуху агресії. І тому ми повинні вміти захищатися.
Навчитися, як відстоювати власні особисті кордони. Не треба для цього бути грубим або ображати інших. Треба навчитися встановлювати межі шанобливо, з повагою відноситися до свого опоненту. Я ціную вашу думку, але бачу деякі речі якось інше. І все, ви вже відстояли, вам не нав'язують чужу думку і нікого не образили. Зараз найкращий час для цієї розмови. Можна людині сказати? Можна. Мені потрібно трохи особистого простору. Можна сказати людям? Вибачайте, мені потрібно трохи особистого простору. І ви вже відстояли свій простір. Я не можу взяти на себе зобов'язання. Ну, у вас щось просять, а ви знаєте, що, що не в ваших силах це зробити. А ви людина обов'язкова. Ви можете сказати, що я не можу взяти на себе це зобов'язання, бо я не, не знаю, чи зможу його виконати. Вибачте. Або от такі є формули. Давайте знайдемо золоту середину. Це в спорах можна вживати. Я розумію, до чого ви ведете, але не можу з цим погодитись. І навчитися казати ні. Дякую. Теж до відстоювання ваших особистих кордонів. Чи йде війна, не йде війна, а кордон особистий непорушний. Справа в тому, що ворог, котрий зараз на нас напав, він свої особисті кордони не відстоює і не шанує особисті кордони інших. І тому зараз нам треба, як ніколи, відчувати чувство гідності і відстоювати свої особисті кордони.
Дякую за цю відповідь. Деякі формули справді прийнятні навіть у середовищі дуже наелектризованому тривогою, небезпекою. Вони наче в іншу площину скеровують, і людина від несподіванки може навіть справді поступитися своєю думкою чи якоюсь дійсно хибною ідеєю. Дуже, дуже слушна порада, дякую. І моє наступне запитання. Деперсоналізація як стан відчуження людини від самої себе, автоматичність життя з притупленими емоціями, уповільненням дій, рішень, може бути гострою реакцією на стрес і минає того ж дня, чи в умовах війни стає хронічною, тягнутися може роками. Чи здатна людина самостійно здолати такий стан, або ж тут тільки звертатися до фахівців? Як вважаєте?
Це залежить від самої особистості. Якась особистість сильна, а якась не дуже сильна. А якась особистість може справитися, а якась не може справитися. Це по-перше. Потім це залежить від ступеню стресової реакції. Чи це дуже сильна, чи вона середня, чи вона слабо виражена реакція також. Але все ж таки, все одно інколи треба звертатися до спеціаліста. Я думаю, що наші навіть бесіди для тих, хто їх прослухає, це вже буде допомога в тому, щоб людина змогла подолати наслідки стресової реакції. А якщо звернутися до спеціаліста індивідуально, і він розбереться в твоїх думках, в твоїх емоціях, допоможе тобі розібратися, це, звичайно, буде ще краще.
Прочитала недавно, що за вибором майбутніх професій зараз абітурієнти України концентрують свою увагу на спеціальності психологія. Дуже багато університетів собі цю дисципліну ввели у підготовчу програму. Психологів готують усі на світі університети, як колись юристів. І як ви вважаєте, чи не перевиробництво це саме таких фахівців буде через кілька років, або ж навпаки, вони справді дуже потрібні не психотерапевти саме, а психологи?
Я вважаю, що будуть вони дуже потрібні зараз і будуть ще більше потрібні тоді, коли війна закінчиться. Треба ж нам буде оговтуватися усім, щоб відбудовувати і відбудувати нашу країну. Обов'язково для цього треба здорову психіку, здорові емоції, і психологи в цьому будуть допомагати. Я так вважаю.
Єдине, що можу іще попросити якісь акценти зробити ще раз на тих моментах, які стосуються психологічних кордонів особистості. Коротенькі підсумки нашого діалогу. Ваші побажання.
Як завжди я кажу, полюбити свою особистість обов'язково як особистість. Розуміти, що я особистість, я один такий, я одна така, я себе люблю, і мені не треба щось робити для того, щоб мене полюбили інші. Мені треба бути тільки самим собою.
І я теж люблю всіх людей, такі, які вони є. Я дуже поважаю їх особисті кордони. І не хочу їх порушувати, і не хочу, щоб порушували мої кордони. А в чому вони проявляються, я вам вже сказав. І в умовах війни так же ж точно себе поводити, тільки так, а може ще і більше цьому приділяти увагу. Бо в умовах війни ми всі з оголеними нервами. І не тільки я з оголеним нервом, але той, на кого я підвищую голос, проявляю свої емоції чи свою агресію, він же теж з оголеними нервами. Розумієте? Протягнемо руку один до одного і допоможемо один одному. Один одному будемо психологами.
Дякую за ці побажання. Нашу розмову, на жаль, <laughs> час закінчувати. Мені залишається сказати, що це був подкаст «Градусник». І я, журналістка Ірина Мироненко, спілкувалася скайпом з нашим постійним експертом, психотерапевтом Олександром Плотниковим. Здоров'я всім, впевненості і мирного життя. До побачення, Олександре Георгійовичу.
До побачення, до побачення, рідні.
Не руш моїх кіл, мої кола тобі не належать. Цим рядком із вірша Оксани Забужко я починала подкаст. І, щоб коло було вже завершене, вирішила голосом Оксани Забужко і закінчувати сьогоднішню розмову.
Новий закон Архімеда. Я розумію, що вірш давній, вірш, який давно став хітом і спеціально у виконанні сестер Тельнюк, але хочеться повторити його своїм голосом. І, зокрема, тому, що написаний він був двотисячного року, коли починалась ця сама епоха, яку ми сьогодні вже називаємо передвоєнною. І сьогодні багато що в цьому вірші звучить і сприймається для мене особисто інакше. Мемутос кікльос тарате, не руш моїх кіл, фраза, яка обігрується в цьому вірші, це слова, котрі за переказом Архімед сказав римському легіонерові, коли римське військо взяло Сіракузи. Але в сучасній грецькій мові ця фраза вживається і в побутовій мові.
Тому що коло для давніх греків було не тільки геометричною фігурою, не тільки формою запису думки, але і символом цільності і непорушності внутрішнього життя взагалі. Отже, новий закон Архімеда. Не руш моїх кіл. Мої кола тобі не належать. Ген-ген пароплавчик із морем зшива небосхил. Потроху штормить і безлюдніє пляж. Починається нежить. Збирай рушники й парасолі. Не руш моїх кіл. Вони самоправні, як в камінь вціловані морем, але й зникомі, піском попід вітром крихкі. Як завтра наш світ упаде, мов Содом і Гоморра, то власне тому, що надміру винищував кіл. А я свої довго плекала, ховала, ростила, аж врешті крізь них проступило, мов фосфор різким, що ні, не буває це ближче, ніж тіло до тіла у нашому світі. Ніколи, ні в чому, ні з ким. При чим же тут тіло? О дзеркало, хто ця кобіта? А ти їй смієшся, мов зараз готовий на скін. І все, що я можу насправді для тебе зробити, кохати тебе, як перед Богом і морем, не рушачи кіл. Про це всі дерева і птахи лопочучим листям, і риби у морі, і звірі у полі, про це ж не руш моїх кіл, бо нема в них для тебе користі, бо поза своїми нічого в життю не знайдеш. Знав таки мудрий, що каже, що так загаратав напаснику в очі на двадцять потомних віків. І мовлю по-еллінськи, мемутос кікля старате, мужчинам, імперіям, часу, не руш моїх кіл.